Щороку у світі викидається безліч продуктів, що не лише погіршує продовольчу кризу, а й створює низку екологічних проблем, такі як марнування ресурсів та викиди парникових газів. Одночасно багато людей стикаються з труднощами у підтриманні збалансованого харчування. Саме щоб вирішити ці проблеми, ми з Ковальовим Олександром розробили додаток EcoEat. Застосунок EcoEat має три основних екрани. Вступний, на якому зображено девіз компанії, екран з рецептами, де ви можете переглянути вже згенеровані штучним інтелектом рецепти, та режим редагування рецепту, на якому ви можете змінити щось у рецепті, який вже згенерував ШІ. Також на навігаційному барі ви можете побачити три кнопки: перехід до екрану з рецептами, додавання рецепту, тобто прикріплення фотографії, та перехід на профіль. А детальніше про те, як працює генерація рецептів, вам розкаже Ковальов Олександр.
Доброго дня, мене звати Ковальов Олександр. Зараз я вам продемонструю, як було застосовано нейронні мережі для проєкту EcoEat. Скопіюємо будь-яке зображення з холодильником, там де інгредієнти. Скопіюємо, вставимо. І у нас воно спочатку обробиться за допомогою мережі Llama. Виділиться інгредієнти. Потім за допомогою DeepSeek згенерується рецепт. Ось він згенерувався.
Давайте уникати забруднення навколишнього середовища там, де це можливо. Адже ми маємо піклуватися про нашу планету. Піклуємося про нашу планету разом з EcoEat.